З другої спроби. Лозівські депутати дозволили мешканцям двох багатоповерхівок на 5 і 9 мікрорайонах створити будинкові комітети. Місяць тому обранці не підтримали це рішення, бо засумнівалися у справжності намірів жильців. За інформацією деяких депутатів, загальнобудинкові збори тоді провели із порушеннями і надали не всі документи. Після сесії самоврядці зустрілися і поспілкувалися із мешканцями. Люди підтвердили щирість намірів і згодом донесли необхідні папери. Тепер дозволу на створення будкомів просять іще дві багатоповерхівки на третьому і дев'ятому мікрорайонах. Що вирішили по них, розкаже Ольга Бондаренко.
24 червня на сесії депутати Лозівської міськради збираються дати дозвіл на створення перших двох будинкових комітетів. Про це знову просять мешканці 35-го будинку на 5-му мікрорайоні і жильці першого будинку на 9-му мікрорайоні. В самоврядців немає питань. В обговоренні бере слово депутат Ігор Коломак. Він нагадує колегам, що будкоми будуть їхніми помічниками.
Чим більше в кожному будинку буде представників з будинків, тим простіше вам буде комунікувати з мешканцями цих будинків.
Секретар міськради Сергій Коба припускає, налагодити контакт буде важко. Він переконаний, більшість мешканців достеменно не знає, що вони створюють і навіщо. Каже, був на одному загальнобудинковому зібранні.
Там було 12 осіб, а список принесли підписаний на 60. Якщо ви думаєте, що ви раз пройшли по квартирам і розказали, що ми не будемо платити комунальні платежі, і зібрали підписи у людей, обманувши їх фактично, то не думайте, що це пройде другий раз. Тобто все повинно відбуватися чинно законодавство. Демократія демократія, але чинне законодавство. Якщо це будинковий комітет, то кворум, паспорти, реєстрація, все повинно бути по закону.
На попередній сесії депутати не дали дозвіл на створення будинкових комітетів. Обранці засумнівалися, що загальнобудинкові збори пройшли як треба. Після голосування керівництво мерії і депутати зустрілися з мешканцями і запитали в них, чи насправді ті хочуть створити будинковий комітет. Люди переконали депутатів і міського голову, тому тепер рада дає згоду на два будкоми.
29 голосів за.
Рішення прийнято.
Далі за порядком денним розглядають питання про створення іще двох комітетів, але їм планували відмовити.
Документи ініціативної групи подані з порушенням статті 8 закону про самоорганізацію.
Мешканці подали копії протоколів замість оригіналів. Представник одного з будинків пояснює, чому.
Є такий закон від 1 июня 2010 року, да? Захист персональних даних. У нас в оригіналах протоколу всі підписи, всі дані, дні народження, все є. То, що зараз готується відмова нам именно в цьому питанні, в мене є з собою оригінал протоколу і їх записи.
Голова і депутати не розуміють, навіщо управління житлово-комунального господарства, не розібравшись і не доопрацювавши, винесло питання на сесію. Його начальник Олександр Залізінський пояснює, щоб дотриматися терміну, визначеного законом. Від депутатів надходить пропозиція зняти питання з розгляду і відправити на доопрацювання.
По закону правильно, по житті неправильно. По житті треба до людей бути ближе. Тому просив би ці питання зняти, а на слідуючій сесії прийняти їх, коли доопрацює.
Наступна сесія запланована на 15 липня. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».